Всім привіт! Сьогодні я знімаю для вас невеличке відео, а це, як завжди, скажімо так, оформлення планера. І на фоні я хочу вам е, дати деякі поради на рахунок планування і як планувати свої цілі на рік, як взагалі проводиться планування. Тобто коротко, отаку теоретичну частину трішки вам хочу розповісти. Тож, якщо вам таке буде цікаво, залишайтеся на цьому відео і гарного перегляду вам! Як зробити рік незабутнім? Повний хід із натхненного планування життя. Уявіть, що ваше життя – це кіно. А ви не просто головний герой, а ще й режисер, сценарист і продюсер. Як би виглядав ваш наступний крок? Які сцени там були б обов'язковими? Яка сюжетна лінія провела би вас від місяця січня до грудня? Більшість людей сприймають річне планування як суху технічну справу. Списки, графіки, дедлайни. Але в реальності планування – це не про Excel. Це про ваше особисте бачення, цінності, мрії та вибори. І якщо підійти до цього творчо, рік може стати не просто черговим, а вашим найкращим роком. Навіщо взагалі планувати життя? Бо життя – це не чек-лист, але без карти легко заблукати. Уявіть себе в подорожі без навігатора. Можливо, ви десь і опинитеся, але чи саме там, де хотіли? Планування – це внутрішній компас. Це спосіб зрозуміти себе, зробити вибір усвідомленим, не розчинитися в нескінченних треба. План на рік – не відповідь, не відповідь на питання, куди я хочу потрапити, з ким я хочу бути і ким я хочу стати. Як перетворити планування на натхнення, а не на тиск? Перше. Замість завдань не пишіть, наприклад, схуднути на п'ять кілограмів. Пишіть стати людиною, яка любить своє тіло, рухатися з легкістю і заряджати енергією близьких. Це змінює мотивацію. Ціль стає не про відмову, а про любов до себе. Друге. Плануйте для всіх сфер життя. Успіх в роботі нічого не вартий, якщо немає сил і здоров'я. Ваш план має охоплювати кар'єру, здоров'я, фінанси, стосунки, хобі та розвиток. Емоційне благополуччя. Третє. Ставте цілі. Не з обов'язку, а з бажання. Не питайте себе, що я маю зробити у дві тисячі двадцять п'ятому. Питайте, що зробить мене щасливим у грудні дві тисячі двадцять п'ятого, коли я оглянусь назад. Як скласти повноцінний план на рік? Покрокова система. Крок перший. Самоаналіз. Почніть з чесної розмови з собою. Ось десять ключових питань. Що мене зараз турбує?
Де я відчуваю застій? Що приносить мені радість? Що я втратив у минулому році і не хочу втратити знову? Які емоції я хочу відчувати щодня? Чого я більше не хочу терпіти? Що мене надихає? Хто мене підтримує? Які мрії я відкладаю? Як би виглядав мій ідеальний день? Запишіть відповіді. Це ваш фундамент. Крок другий. Складання карти цілей. Розділіть аркуш або простір у Notion на шість блоків. Здоров'я, кар'єри, фінанси, стосунки, особистий розвиток, відпочинок і хобі. У кожному блоці визначте один-три основні цілі. Дайте їм мотиваційне пояснення. Навіщо мені це? Крок третій. Розбивка на мікрокроки. Наприклад, ціль створити додаткові джерела доходу, кроки, визначити ідею, дослідити ринок, навчитися необхідному, знайти перших клієнтів. Принцип один. Один крок, одна дія. Крок четвертий. Інструменти. Ваш план має жити разом із вами. Виберіть зручний формат. Цифровий, це може бути Notion, Trello, Todoist, або ж паперовий, планик, щоденник, карта бажань. Ну, або як варіант може бути і гібридний. Крок п'ятий. Встановлення ритуалу перевірки прогресу. Кожен місяць або кожен тиждень переглядайте план. Відмічайте, що виконано, оновлюйте цілі, якщо змінилися пріоритети. Як підтримувати мотивацію протягом року? Знаходьте малі перемоги щотижня. Нагороджуйте себе за досягнення. Не обов'язково матеріально. Спілкуйтеся з однодумцями, це заряджає. Не судіть себе суворо, план не має бути ідеальним. Приклади натхнених цілей – бути в найкращій фізичній формі в моєму житті. Побачити Париж на свій день народження, писати щодня, навіть якщо це лише десять речень. Створити свій перший онлайн-курс, відчути радість у кожному новому дні, навіть у дрібницях. Підсумок. Не ідеальний план, а живий план. Річний план не про ідеальність, він про рух, свідомість і свободу вибору. Ви можете змінювати маршрут, але важливо не втрачати орієнтир себе. І це було все. Якщо вам сподобалось таке невеличке відео, не забудьте мені поставити лайк, підписатися на мій канал і всім па-па, до нових зустрічей!